Змінюючи свої свідомі установки, ми можемо змінити своє життя. Чарльз Тарт, піонер у галузі наукового дослідження свідомості, якось сказав: «Ми не розуміємо операцій нашого розуму, відповідно, ми не дуже добре їм оперуємо». Багато людей вважають, що стан їхнього розуму – незмінна даність. Проте дослідження та досвід стверджують, що апгрейд таких якостей, як увага, інтелект, здатність до творчості, а також інші психічні здібності, цілком здійсненні за умови відповідної підготовки та практики. Той, хто мотивований на це, може не тільки покращити своє здоров'я, а й наростити енергію мозку, наростити здатність до творчості, зробити життя і більш тривалим, і більш якісним, пробудити в собі вміння сильніше співпереживати та співчувати. І взагалі принести більше користі світу. Множинні, складні дилеми сучасного життя продовжують пред'являти нам свої вимоги і ставлять перед нами комплексні завдання, а наука про внутрішню систему тіло-розум та її розвиток співчутливо пропонує нам на вибір кілька практичних рішень. Як тільки людина підключається до цих внутрішніх умінь, вони вдихають нове життя в його особисту чи професійну атмосферу. При тому, що ці вміння дуже продуктивні, вони зміцнюють та підсилюють самі себе. Для оволодіння ними та їх використання не потрібно жодних фінансових витрат. Вони надійні, легко проникають у будь-яку сферу застосування та надають нашому життю нову цінність. Незалежно від того, яку роботу ми робимо чи яку посаду обіймаємо, нашим первинним інструментом залишається система тіло-розум. Це справді чарівний, таємничий та універсальний інструмент нескінченних можливостей, завдяки якому ми створюємо нові інструменти та грамотно їх використовуємо.
Однак, поки ми ростемо, ходимо до школи, опановуємо професію, мало хто з нас може навчитися хоча б елементарним навичкам ефективного управління цим інструментом та його тонким налаштуванням. Подумайте самі, хіба ваші батьки, вчителі, лікарі коли-небудь навчали вас способам або прийомам, за допомогою яких ви могли б відпускати від себе стрес, знімати напругу, концентрувати і спрямовувати в потрібне русло силу вашого розуму, досягати глибокого прозріння за допомогою медитації? А самі вони займаються чимось подібним? Чи мають хоча б уявлення про користь цього тонкого та практичного мистецтва? Скоріш за все, ні. За відсутності знання навіть про основи цього вміння, більшість із нас залишається фактично неграмотними, коли справа доходить до внутрішніх практик та знань. Однак часи змінюються, і завдяки багатьом чинникам інтерес до цих фундаментальних людських навичок за останні десятиліття надзвичайно підскочив. Зіткнувшись віч-на-віч із зростаючою ускладненістю сучасного ринку, ми змушені постійно збільшувати швидкість, з якою ми думаємо, отримуємо та обробляємо інформацію, робимо висновки, обмінюємося повідомленнями та діємо. Коли вимоги, що пред'являються ситуацією, чи то робота, суспільство, наша фізіологія чи психологія, перевищують нашу здатність адекватно реагувати на них, ми відчуваємо напругу і дискомфорт. Ми ледве пристосовані до того, щоб справлятися з цими складнощами, не кажучи вже про те, щоб пробитися до більш високих, стабільних рівнів працездатності. Тому багато людей виявляються спійманими в мережу низхідного потоку, що витончує їхні життєві сили та підриває їх здоров'я. В результаті ми стаємо свідками епідемій, пов'язаних зі стресами, і цілим рядом супутних цьому явищу нещасних випадків і проблем як фінансового, так і суспільного характеру. Чим сильніший стрес, тим слабкіша увага, здатність до судження, творче самовираження, професійне вміння. І, відповідно, тим більше помилок ми робимо. Аналогічно, чим вищий рівень потрясінь, тим вірніше ми почнемо конфліктувати у відносинах із близькими чи захворіємо якимось неприємним, небезпечним для життя захворюванням.
Згідно зі статистикою, 95% усіх захворювань відносяться до захворювань, викликаних стресом та способом життя. Ось вона добра звістка. Якщо вам справді не байдужі ваші життя і здоров'я, у ваших силах дещо змінити. У кожний момент нашого життя система розум-тіло постачає нам інформацію та натхнення, необхідні для того, щоб уникати виникаючих складнощів. Навчившись прислухатися до цього потоку дуже тихого внутрішнього голосу, ми отримуємо доступ як до попереджувальних знаків, так і до інтуїтивних осяянь. Якщо ми відстежуємо їх і сприймаємо всерйоз, знаки можуть підказати нам, де знайти матеріал для чергового прориву в галузі творчості або вирішення нагальних проблем, а також попередити нас про наростаючий стрес або насуваючі захворювання. У багатьох людей чутливі ментальні та фізичні приймачі часом так перевантажені, що цей ледь чутний голос інтуїції, цілком природна частина нашого життя, легковажно ігнорується. Ми тягнемо час до тих пір, поки шепіт, що дає нам знати про напруження в тілі, у відносинах, у світі, не перетворюється на несамовиті крики, у крики про біль. І лише тоді ми прокидаємося, повністю визнаємо те, що трапилося, і приймаємося за роботу з відновлення внутрішнього балансу та гармонії. Скільки ж непотрібних страждань можна було б уникнути, якби ми тільки навчилися вслухатися в цей шепіт, не чекаючи, поки він перетвориться на крик. Скільки страждань, горя і болю можна було б уникнути, скільки мільярдів заощадити, скільки років було б не витрачено марно чи не проведено в лабораторіях за дослідженнями та розробками, якби люди та організації приділяли більше уваги розвитку нашої людської здатності бути тут і зараз, завдяки технологіям розвитку розуму. Уявіть собі величезні витрати, завдані вами, або чималу шкоду, завдану вашому тілу, відносинам, діяльності, навколишньому середовищу, або велика кількість цінних осяянь та ідей, втрачених вами внаслідок підвищеного рівня внутрішнього шуму.
Подумайте про це все. Чи можемо ми дозволити собі не прислухатися до внутрішніх попереджень і голосу інтуїції, який може визначити подальший курс нашого особистого майбутнього, всього суспільства, а то й усього світу? Дисципліни внутрішньої трансформації надають нам сил, бо вони говорять нам, як ми можемо змінити світ, почавши з себе. Ми повинні самі стати тією зміною, яку хочемо побачити в навколишньому світі. Прислухайтеся до своєї інтуїції, розвивайте свої здібності. Переконання. Визначення. Описом причин того, чому щось таке просте, як переконання, має таку силу, можна було б заповнити цілі томи. Переконання – це щось більше, ніж просто віра, яка не потребує фактів. Це не згода і не компроміс, а щось вище за них. Якщо бути більш точним, можна сказати, що переконання – це прийняття того, що ми вважаємо вірним лише на рівні розуму, разом із тим, що ми відчуваємо вірним лише на рівні серця. Переконання – це універсальне переживання, яке ми можемо зрозуміти, розділити та розвернути до рівня потужного агента змін. В основі характеристики того, що таке переконання і як можна використовувати свої переконання як ефективну внутрішню технологію, лежать наступні моменти. Переконання – це мова, але не будь-яка мова. І давні традиції, і сучасна наука визначають переконання як ключ до тієї самої речовини, з якої сформіровано наш Всесвіт. Без будь-яких слів або зовнішнього вираження, переживання, яке здається безпорадним, що визначається нами як переконання, є та мова, яка стискається з квантовою речовиною наших тіл у нашому ж світі. Перед нашими глибокими переконаннями відомі сьогодні обмеження біології, фізики, часу та простору стають надбанням минулого. Переконання – це особисте переживання. Усі в чомусь та переконані, і всі мають переконання. Але кожен ставиться до переконання чи переживає його по-різному. У царстві переконань немає вірних чи невірних шляхів, як і немає розпоряджень, що повинно бути, а що не повинно.
Тут немає стародавніх секретних поз, які має приймати наше тіло, і немає священних знаків, які потрібно створювати руками. Якби такі були, то силою переконань володіли б лише деякі, ті, хто б повністю володів своїм тілом. Переконання є чимось більшим, ніж ми уявляємо або мислимо. Воно більше того, про істинність чого вам говорять книги, ритуали чи дослідження, які проводять інші люди. Переконання – це наше прийняття того, що ми бачили, пережили і знаємо про себе. Переконання – це персональна сила, яка нам потрібна для проведення в житті вибраних змін. Силу передавати лікувальні команди своїй імунній системі, стовбуровим кліткам та ДНК. Силу покласти край насильству в наших будинках і суспільствах, або навіть цілих географічних регіонах. Силу зцілювати свої глибокі душевні рани, наповнювати своє життя найбільшою радістю і в буквальному значенні створювати повсякденну реальність з великої літери. У вигляді переконань нам дарована найпотужніша сила у Всесвіті – сила змінювати своє життя, своє тіло і свій світ шляхом вибору. Щоб зрозуміти силу переконань, нам необхідно зрозуміти самі переконання на рівні азів. Як саме вони формуються і де перебувають у нас. Оскільки переконання тісно пов'язані з почуттями, вони підпадають під їхню особливу категорію, дещо відмінну від категорії простих почуттів, на кшталт гніву чи радості. Коли ми виявимо цю тонку, проте кардинальну відмінність, то зрозуміємо, як можна змінити свої переконання, якщо вони нам більше без потреби. Для того, щоб переконання впливали на навколишній світ, необхідні дві речі. Перше. Має бути щось, за допомогою чого наші переконання переносяться за межі тіла. Друге. Переконання повинні мати силу робити якісь дії у фізичному світі. Іншими словами, для того, щоб щось трапилося чи сталося, переконання повинні вміти перерозподіляти атоми, з яких утворено світ. Нові відкриття, поза всяким сумнівом, показують, що наші переконання здатні і на те, і на інше.
Як би ми не називали простір між нами та об'єктами навколишнього світу, і як би не визначали його наука та духовні традиції, цей простір, який ми в минулому вважали порожнім, зовсім таким не є. Ще на початку ХХ століття Ейнштейн згадав про таємничу силу, яка існує, на його переконання, у просторі, що заповнює все, що ми бачимо навколо як Всесвіт. Природа демонструє нам лише левовий хвіст, писав Ейнштейн, припускаючи, що реальність є чимось більшим, ніж те, що ми бачимо. Завдяки красі та виразності, які типові для поглядів Ейнштейна на Всесвіт, він створив свою метафору космосу. Я не сумніваюся, що хвіст належить леву, хоча той і не може явити всього себе відразу через свій величезний розмір. Нові відкриття свідчать про те, що Ейнштейнівський лев і є та сила, яку фізик Макс Планк називав матрицею, яка заповнює порожній простір і пов'язує все з усім. Ця матриця є тим самим каналом або сполучною ланкою між нашими внутрішніми переконаннями і навколишнім світом. Сучасна наука уточнила наше розуміння матриці Планка, описуючи її як поле енергії, яка постійно перебуває всюди, ще з часів Великого вибуху. Існування такого поля передбачає три принципи, які безпосередньо впливають на силу переконань у нашому житті. Хоча ці принципи можуть і суперечити багатьом науковим і духовним догматам, що міцно утвердилися, вони в той же час відкривають дивовижну перспективу, що дозволяє нам поглянути на світ і життя по-іншому. Отже, перший принцип у тому, що оскільки все існує всередині матриці, тож все між собою взаємопов'язане. Якщо це так, наші дії в одному місці мають впливати на те, що відбувається в іншому місці. Такий вплив може бути величезним або незначним, залежно від певних факторів. Головне, що наше внутрішнє переживання в одному місці має силу впливати на світ десь іще. І ця сила здатна створювати фізичні ефекти.
Другий принцип. Матриця є голограмою. У тому сенсі, що кожна частина поля містить у собі все поле. Це означає, що коли ми сидимо у своїй вітальні і переконані, що одужання коханої людини питання вже майже вирішене, оскільки ми мислимо про його зцілення, якби воно вже відбулося, то квінтесенція нашої переконаності відразу передається цій людині. Іншими словами, зміни, які ми починаємо всередині самих себе, вже є скрізь у матриці у вигляді якогось проєкту або плану. Тому наше завдання не так у тому, щоб посилати свої благі побажання туди, де знаходиться інша людина, як у тому, щоб вдихати життя в ті можливості, які ми створюємо як свої переконання. Добре, скажете ви, припустимо, існує поле енергії, яке утримує все воєдино, і ми є частиною цього поля. Те, що воно все пов'язує між собою на рівні інтуїції, є цілком логічним і розумним. Проте сам факт його існування ще не пояснює того, як саме здійснюється цей зв'язок. Ось тут і виявляється, до речі, наукові відкриття останніх 100 років, що проливають світло на те, чому наші переконання і справді здатні впливати на світ. В основі цього впливу енергетичні шаблони, тобто закономірності поведінки тієї самої енергії, з якої все сформовано. Коли ми скорочуємо повсякденний світ до цих енергетичних схем або шаблонів, несподівано виявляється, що наша здатність змінювати реальність набуває сенсу, причому сенсу величезного. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте іншим. Щасти вам!